Дорогі українки і українці, сьогодні ми святкуємо День Державного прапора України. Це символ нашої сили, віри і свободи.
Синьо-жовтий прапор нагадує нам про небо над Україною та золоті поля, які ми захищаємо.
Під цим прапором ми щоденно працюємо, щоб допомагати нашим військовим та людям, які потребують підтримки.
Він об'єднує нас і надихає ніколи не здаватись.
Наш прапор – це символ нескореності українців.
Він нагадує нам, заради чого ми допомагаємо і боремось.
Під синьо-жовтим ми відчуваємо єдність та впевненість в перемозі.
Ми одна команда, яку об'єднує синьо-жовтий стяг.
Під цим прапором кожна добра справа наближає нас до перемоги.
Разом ми тримаємо фронт і надихаємось кольорами нашої України.
Ми сильні, бо єдині, ми вільні, бо незламні. Разом до перемоги!
Вітаємо всіх з Днем Прапора та Днем Незалежності. Разом ми сила, разом ми Україна.
Все буде лад!
Слава Україні! Героям слава!
Все буде ЛАД.